Схвально про мирний план президента України відгукнувся президент США Барак Обама. На погляд Обами, домовитись про припинення вогню вдалося завдяки санкціям, запровадженим проти Росії. Президент Сполучених Штатів не поспішає робити оптимістичні прогнози і пропонує зачекати, поки стане зрозуміло, чи втримається угода про припинення вогню і чи припинить Росія зазіхати на територіальну цілісність України.
Agreement. Obviously, we are hopeful, but based on past experience, also skeptical uh, that, in fact, the separatists will follow through and the Russians will stop violating Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Ми, очевидно, маємо надію, але, спираючись на попередній досвід, скептично дивимося на те, чи сепаратисти дотримаються угоди і чи припинять росіяни порушувати український суверенітет та територіальну цілісність.
So it has to be tested.
Це треба ще перевірити.
Uh, and it's my view that if you look at President Poroshenko's plan, it is gonna take some time to implement.
На мій погляд, потрібен час, аби втілити у життя план президента Порошенка. Ми повинні рухатися у питанні санкцій відповідно до розвитку подій.
And as a consequence, for us to move forward based on what is currently happening on the ground with sanctions,
Якщо план буде поступово реалізовуватися, санкції поступово можуть зніматися.
while acknowledging that if in fact
Це найбільш ефективний спосіб для нас забезпечити, аби угода дотримувалася.
the elements of the plan that is... I do want to point out, though, that
Я хочу звернути увагу, що єдина причина, чому було домовлено про припинення вогню, це санкції, які вже запроваджено, і загроза наступних санкцій.
the only reason that we're seeing this ceasefire at this moment is because of both the sanctions that have already been applied and further sanctions, which are having a real impact on the Russian economy, uh, and have isolated Russia in a way that we have not seen in a very long time.
Вони мають дієвий ефект на російську економіку та ізолювали Росію до давно небаченого рівня. Шлях для Росії повернутися до громади країн, що поважають міжнародні закони, досі відкритий.
The path for Russia to rejoin the community.
Ми закликаємо президента Путіна скористатися ним.